Мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Останнього великого дня свята стояв Ісус і кликав на весь голос: коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його. Так він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які увірували в нього, бо не прийшов був ще Дух Святий, тому що Ісус не був ще прославлений. Деякі з народу, чуючи ті слова, казали: Він справді пророк, інші говорили: Він Христос, ще інші мовили, чи Христос прийде з Галилеї. Хіба не сказано в Писанні, що Христос має прийти із роду Давида, із села Вифлеєму, звідки був Давид, і виник роздор через нього посеред народу, деякі хотіли його схопити, та ніхто не наклав руки на нього. Вернулися слуги до первосвящеників та фарисеїв, і ті їх питають, чому ви його не привели? Слуги відповіли: ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить. Фарисеї сказали: чи і ви дали себе звести? Невже хто із старшини або фарисеїв увірував у нього? Та проклятий той народ, що не знає закону, озвався до них Никодим, що приходив до нього вночі один із них. Хіба закон наш судить чоловіка, не вислухавши його спершу і не довідавшися, що він робить? Ті йому відповіли і сказали: чи і ти з Галилеї? Розсліди і побачиш, з Галилеї пророк не проходить. І знову говорив до них Ісус, кажучи: Я світло світу, хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх зі святом. П'ятидесятниця – це день після Христового Воскресіння. Церква святкує зіслання Святого Духа на апостолів. У Дусі Святому Бог дарує себе людині, дарує себе нам. Дух Святий – це є третя особа Божа. Дух Святий, Він Животворящий, так як ми молимося в молитві, ми можемо її досліджувати до кінця. Царю Небесний, душі істини, душі істини, що всюди є і все наповняєш. Він наповняє все, весь Всесвіт, кожну клітинку атома Він все наповняє. Прийди і вселися в нас, і очисти нас. Це жива особа, третя Божа особа. І спаси душі наші. І ось це таїнство здійснилося. Пресвята Тройця себе дала людствові, щоб ми могли постійно просити, перебувати, постійно могли ці дари, які Дух Святий нам дає, їх розвивати в собі. Дар Святого Духа, він дає можливість нам, це дуже важливо зрозуміти, стати причасниками Пресвятої Тройці, стати учасниками. Бо Дух Святий, Він для того і прийшов, щоб нас очистити, відновити і поріднити з Пресвятою Тройцею, тому що ми створені на образ Божий. Відновити від чого? Від гріха. Очистити від гріха. І ми в церкві святій, ми черпаємо ці знання, тому що уже в церкві при хрещенні, коли людину хрестять, чи дитятко, чи дорослого, то відбувається таїнство, в якому Дух Святий наноситься на людину, тобто входить в людину, печать Святого Духа. Священник говорить після того, як дитині дали ім'я, як водичкою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа три рази, потім є єлеопомазання і в кінці є печать Святого Духа. На тіло наноситься миро, на очі, на уста, на вуха, на плечі, на груди, на руки, на ноги. І людина вже стає християнином, вона є сопричасником. Ми цього не розуміємо ніколи, але можемо постійно розвивати в собі такі богословські знання, щоб досліджувати і поглиблювати свою віру у цей великий дар. Отже, воплочення Божого Сина і зіслання Святого Духа становлять таку єдину подію.
Христос, який переміг смерть, тепер дарує нам у Святому Дусі нове життя, нове творіння, яке це творіння не тільки люди, а напевно, що ми цього теж не усвідомлюємо, весь Всесвіт, вся планета, але головне, люди відновлюються, відновлюють цю Божу природу. Ми ходимо в храм, беремо на себе відповідальність. Не просто так молимося, не просто так приходимо і очищуємося, бо це традиція, бо треба виконати заповідь, бо треба в неділю прийти, в праздники прийти, бо це гріх, ну як так не прийти, потім з цього треба сповідатися. Цей, знаєте, автоматизм, цей механізм, він присущий в багатьох у вірі, він не дає розвиватися, бо ми маємо розуміти, що є любов, любов. Якщо в сім'ї батько і мама виховують своїх дітей, то вони з любов'ю виховують, вони не планують, розумієте, нема механізму, є просто спонтанна любов. А ми повинні контролювати ці речі, щоб розвивати в собі віру до такої степені, до такого ступеня, щоб любити, щоб не просто ходити, а щоб любити. І віддача цієї любові, вона буде світити на інших, можливо, навіть на нехристиян, або навіть на мертвих християн, знаєте, які бувають, є такий жарт два рази в своєму житті в церкві, але цього вони ніколи не усвідомлюють і не пам'ятають, коли народилися при хрещенні і коли померли. То такий жарт, такий аж. І ми маємо їх спасати, ми маємо свою місію. Господь Бог, Він посилає нам. І сьогодні Христос сказав такі слова в храмі на святі, коли Він перебував послідній день, сьомий день в святі. Там є в храмі таке місце, де світять багато-багато світил, свічників в пам'ять про те, як ізраїльський народ виходив і ходив по пустині, і спереді ангел світла ішов. То сьогодні Христос в цьому місці в честь цієї пам'яті і в честь теж зіслання Святого Духа в Новому Завіті, Він говорить: «Я є світло світу». Він в цьому місці каже: «Я є світло світу, ходіть за мною, за цим світлом, виходіть з темряви і будете спасенні». Слава Ісусу Христу!